Вітаю, друзі, на каналі. Починаємо підготовку до сезону. Як завжди, починаємо основне із поливу. Е, Взяли, замінили фільтр для теплиці, поставили ось такий. Ось цей старий фільтр, який був, будемо також ставити, але вже будемо ставити вхід на всю систему. Закріпимо його ось тут. Це в нас де полив із керниці. Ця лінія йде, набирається бочку напряму. Стоїть ось такий клапан, який включає і виключає воду, щоб не було переливу. І в подальшому йде цей насос окремо йде суто на теплицю. А ось тут будемо підключати е, ось цю трубу. Це у нас буде полив майданчику. Поставимо додатково фільтр, <coughs> бо <coughs> минулого сезону е, на поливі трохи форсунки забивалися. Так що поставимо фільтр грубої очистки на полив і починаємо сезон, як завжди, із води. Також проженемо нині всю систему, повиганяємо повітря, плюс подивимося, чи є якісь форсунки забиті, почистимо форсунки, позливаємо воду брудну. Там є в нас в самому краю краник, кранік відкриваємо, пропускаємо воду, прочистимо всі, всю систему і таким чином підготовляємося до сезону. На теплицю вирішили поставити ось такий фільтр. Думаю, буде трохи краще. Монтуємо повністю весь полив і сезон активно відкриваємо. В першу очередь провіряємо клапана, як бачите, деякі працюють добре, деякі клапана, бачите, забиті. Провіряємо, пропускаємо воду через клапана, проганяємо, а тоді вже будемо ставити форсунки, які попередньо підготовили, почистили. Розпочинаємо сезон по живцюванню, навели марафет у нашій теплиці дерев'яній. Цього року планували, що вона зиму не перестоїть, будемо іншу, будемо металічні закладати, але зиму витримала. Зараз наводимо марафет, почистили форсунки і зараз будемо включати воду, щоб провірити, чи працюють клапани, чи там не залипла мембрана. Провіряємо воду і тоді вже будемо приступати до живцювання. Ось, наприклад, бачите, цей працює чудово, а цей треба буде, напевно, розкрутити, і там мембрана є така. Необхідно буде, напевно, що вона залипає. О, бачите? Дивіться, практично перед кожним сезоном ми ці форсунки розбираємо, промиваємо всередині. Ось таким чином, щоб ось ці всі отвори були не забиті. Заставили нижній ряд, найосновніший. Провірили кожну, кожний клапан і зараз будемо пробувати включати. Подивимося, чи є щось забите, чи немає.
Ось бачите, ця форсуночка працює, все чудово. Все працює ідеально. Зараз монтуємо тунелі і закладаємо живці.